Всіх вітаю знову в студії. З вами Канадський Марк. Сьогодні я знімаю відеоролик з студії, тому що на дворі знову дощ. В Канаді справді весна, і вона дуже погана, дуже помаленьку розгортається. Тут особливо в Едмонтоні холодно. І, на жаль, на жаль, прийдеться помідорчики мої накривати, тому що холодно. два градуси, може навіть бути нуль градусів вночі. І це справді захолодно трошки для помідорів, які я вже посадив, і я вам покажу це, якщо вас це цікавить. Тому підтримайте це відео вподобайкою, якщо вас цікавить подивитися на мій город. І я перед тим, як ми почнемо, хочу абсолютно привітати всіх українців в всьому світі з перемогою Олександра Усика і тим, що він став абсолютним чемпіоном в важкій вазі. Це справді досягнення дуже велике. Я прекрасно знаю, що багатьом людям Олександр Усик не подобається, але тут не є розмова про те, чи він подобається комусь, чи не подобається. Тут йде розмова про наш український дух, який він показав. Він підняв український прапор і він на весь світ показав, які ми сильні і який ми сильний народ. І зараз потрібно побільше і побільше такого. І треба бути вдячним навіть за те, що в нас є такий чемпіон, який дійсно підняв прапор, який вийшов, вийшов на, е, на боксерську арену як гетьман і показав чітко позицію українців і які ми незламні. І я всім завжди говорю, що кожна людина може добитися великих вершин. Кожна. Просто треба мати це серце і цей незламний дух. Ви знаєте, скільки хейтерів завжди мені писали та говорили: тобі канадський Марк не вийде, ти не зможеш ніколи набрати багато переглядів, ти ніколи не зможеш дойти до ста тисяч, ти, канадський Марк, поганий, в тебе акцент, ти невідомо як розмовляєш, ти такий якийсь не такий, розумієте? Але я ніколи не здавався, тому що я вірив в першу чергу в себе, і в мене вірило набагато більше людей. І я допомагав людям з щирого серця, я знав, що я роблю добро, я допомагаю, я допомагаю з інформацією, я приношу позитив, і я просуваю нашу українську мову і підтримую українців і Україну. І це для мене було набагато, набагато важливіше, ніж там якісь любі хейтери, які пробували мене постійно присадити, тому що вони заздрили. Вони заздрили, що я не зупиняюся і я йду до своєї мети. Так як кожен українець і українка зараз йдуть до перемоги. І ми дійдемо до цієї перемоги рано чи пізно. Хоч, на жаль, дуже складно вона дається нам, але ми дійдемо до неї. Якщо хочете мене підтримати від щирого серця, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, залишіть мені вподобайку і напишіть свій коментар. Я читаю всі коментарі, сприймаю всі коментарі, мені цікаво дуже завжди читати коментарі своїх підписників та своїх глядачів.
Я сьогодні вам хочу розповісти про дуже-дуже таку тему, яка болить. Яка болить мене і не тільки мене, а багатьох українців, я більш ніж впевнений, всюди по світу та також найбільше в Україні. Знаєте, зараз дуже багато українців змінили свою думку про Україну. Біженці не хочуть повертатися, половина, більша половина не хочуть повертатися в майбутньому на нашу неньку Україну, незалежно від того, що відбудеться з нею, чи ми переможемо, чи ми не переможемо. І це справді заболіло моє серце, тому що все ж таки я не можу зрозуміти одного. Я розумію, що в нас в Україні дуже багато проблем. Я все прекрасно розумію, я не буду зараз в деталі входити і розповідати про кожну проблему, яка є в Україні, тому що це нікому зараз не потрібно. Ми всі прекрасно знаємо про проблеми, із-за яких не хочуть українці повертатися в Україну. Але коли люди говорять так чітко та впевнено, що ніколи, ніколи не повернуться назад, ніколи, ніколи, це болить, це дуже сильно болить, тому що Україна дала нам життя. Україна – це наша батьківщина. Є тільки одна батьківщина, є тільки один рідний чорнозем і є тільки один жовто-блакитний прапор. І це український прапор для кожного українця і українки. І коли люди зараз говорять про те, що не повернуться, про те, що їм це не потрібно, це болить, тому що стільки людей вже полягло за Україну, стільки людей ще поляже, на жаль, за Україну. І такі речі говорити, це болить, це болить нашу неньку Україну таке чути, тому що кожна людина в кінці дня має право на свій власний вибір, на свій власний шлях в цьому житті. Але коли люди публічно починають про це розмовляти та говорити, це поганий приклад. Це приклад, який не потрібен в такий важкий час нашій Україні. Я хотів вам розповісти про те, що я персонально ніколи не відкидав і не відкидаю такої можливості, що я повернуся в Україну. До війни, ще як війна не почалася, звісно, в Україні, я думав навіть переїхати в Україну і пожити там півроку, рік, просто для свого власного досвіду, для того, щоб моя душа зрозуміла Україну трошки ще більше і просто пожити, поїхати в село, пожити в своєму прекрасному місті Львові і просто попробувати відчути це українське прекрасне вільне життя. Але коли відбулася війна, почалася війна, це все дуже спалахнуло, це все дуже збило багатьох людей з різних думок, і ніхто не знав, що взагалі відбувається, що буде. Я живу вже в Канаді дев'ятнадцять років і не жалію. Зрозумійте мене, не жалію зовсім, тому що Канада для мене, для моєї сім'ї справді стала другим домом. Не батьківщиною, але другим домом, який нас прийняв, і ми дуже вдячні. Прекрасна країна, хороше життя. Якщо ви маєте голову на плечах і знаєте, як використати все в свій бік, позитивний бік, то будете жити добре і навіть досить добре.
Але наша Україна, принаймні в моєму серці, ніколи не втекла. З самого початку я завжди знав про, про важливість стримати свою українську мову, солов'їну мову, свої традиції. Бо я знав і не знав, коли прийде час, що, можливо, мені прийдеться повернутися назад. І якщо я, людина, яка народилась в Україні, не буде знати своєї мови, то що я зможу дати своїм дітям в майбутньому? Як я зможу навчити своїх дітей любити Україну і навчити своїх дітей української культури? Для мене це завжди було дуже важливо і для мене завжди було дуже гордо захищати та представляти Україну абсолютно зі найкращого боку, який я можу її представити. Це культурно, порядно завжди бути і відноситися до людей та завжди ніколи не здаватися ні в яких ситуаціях. І це як, по яких принципах я живу в житті. І я дуже і дуже хочу, щоб люди зрозуміли, що не потрібно відкидати такі і говорити такі речі, що ви ніколи не повернетеся в Україну, бо не треба ніколи говорити ніколи, ми нічого абсолютно не знаємо, і нашій Україні також потрібно буде другий фронт. Фронт, який потрібен буде відбудовувати Україну, як з економічної сторони, так і з інфраструктури. Нам потрібно буде теж наші українці, які зараз всі є по світу. І Україна справді прекрасна країна. Україна – це країна, в якій багато людей, які жили чи народилися в інших країнах, мріяли би бути українцями. Скільки людей зараз говорять про те, що які ми сміливі, які в на, яка в нас гарна культура, які ми хороші люди. Українців люблять, Україн, українцям бути справді це круто, гордо і класно. І тому я ніколи в житті не відкидаю такої можливості, що колись в майбутньому, можливо, я повернуся. Можливо, я швидше повернуся, можливо, і не повернуся. Але це не означає, що я не маю такої думки і що я не можу і не маю права любити Україну, перебуваючи за кордоном. Я розумію, що багато з вас е, не вірять в це, але повірте мені, в самій нашій Україні, в самій нашій ненці Україні також є дуже багато підлих людей. Людей, які навіть не заслуговують називати себе українцями, і також які дуже користуються багатьма речима в свою е, сторону. І тому не треба тільки говорити, якщо ви не живете в Україні, то ви зразу не українець і ви не можете мати цього серця, яке є українець. Українець – це світ. Україна для українця повинна бути всюди. І українець може справді бути та робити велику різницю, незалежно, де він перебуває в світі. Просто дуже багато людей не хочуть цього робити. Багато людей думають, що вони нічого не можуть зробити. Але навіть Такі речі, як захищати, підтримувати та е, прославляти Україну, це вже дуже міцно і важливо в такий важкий та складний час для нашої країни. Тому приклад є дуже важливий. Тому в ситуації навіть з Олександром Усиком чи в будь-якій ситуації, де Україну представляють з хорошого боку, це дуже і дуже важливо мати таких людей, щоб не забували про Україну, щоб люди також, які дивляться українське, пам'ятали та були мотивованими і, і пам'ятали, як же це гордо бути українцем. Тому не треба нам один на одного нападати та наговорювати різні речі і розділюватися в суспільстві. Ми повинні триматися разом, гуртуватися, єднатися, не заздрити та завжди підтримувати в першу чергу українців і, і все, що є українське, і потім колективно гуртом вже далі рухатися за межі українського. Я думаю, що цей відеоролик вийшов цікавий і дуже важливий відеоролик на даний момент. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.